Вітаю, шановне панство, і знову про творчий портрет сухими пігментами. Показую матеріали і процес. Ще чуть-чуть залишилося, процентів може 5-10. І все, портрет йде до фінішу. Ось цей хлопчик нашому. Ось такий він цікавий, здумний, сам малює, вже про нього розказував. Цікавинка полягає в тому, що цей портрет в стилі сфумато я працюю, але вуглем, сухими пігментами, як я показую, так? Це трошки важко, зазвичай вугіль такий, прийнято рахувати, що він такий, вважати, що він такий жорсткіший, якийсь такий. Тут я пішов таким шляхом. Ну, люди більше люблять ніжно, м'яко, тим більше дитина ще, хлопчик ще маленький, сам ще такий сентиментальний. Отже, пробую. Тут деталі я згодом розкрию. Зробив такий на звичайний мастихін салфеточку. Ось так наклею. Вона дає можливість маневрувати в деталях, в тонкостях. Ось, ну і є такі різні олівці, ось тут їх багато. Вугільні олівці, вугільні чи соусні, а не графітні. Ну, для контрасту вони дають шикарний контраст. Ось око в кінці особливо, ще зараз так воно майже готове, але в самому кінці я буду уточнювати. Отже, цікаво йде процес. Це для мене новий матеріал, цей папір. Я вперше на ньому працюю. І в цілому весь процес по-інакшому, чим я звик працювати, так що мені самому дуже подобається, коли інтелектуальна праця є, коли йде пошукова праця, то картина, портрет, взагалі все виходить дуже цікаво. Цікавіше, ніж просто технічне виконання. Тож будьмо на зв'язку і стежимо за моїм процесом. Я теж стежу, наче збоку буду відстежувати сам за собою. Хто бажає малювати, щось підкажу. Маю ось тут такий тримач. Я ним трішки користувався, але дуже мало. Буде вже в листопаді, напевно, буду частіше, коли вже засяду за мольберт ось тут в приміщенні, бо попереду жовтень, хочеться малювати ще пейзажі, на пленер виходити, будуть красиві. Ну, наразі за вікном ось така погода, сіренька, хоча вже жовтизна з'являється. Ось, ну, ще дуже багато зелені, ще цей погода сьогодні дуже сіре, темне небо. Важко <clears throat> працювати, навіть мені важко, тому що світла бракує, але штучно не включаю. Тож будьмо на зв'язку, всього найкращого і творимо разом.